Клуби другої ліги перемагають команди першої ліги, а гравці з другої ліги запалюють в У П Л. Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгунов, і зараз про головні футбольні новини клубів другої ліги в програмі «Футбольний тиждень». Обов'язково поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш YouTube канал. Один з лідерів другої ліги Юкса на тижні з чотирма бразильцями в стартовому складі перемогла два нуль аматорський клуб Денгофф. один нуль перемогли Штурм і зіграли в нічию проти одного з лідерів першої ліги Епіцентра. Юкса відкрила рахунок вже на третій хвилині гри, з пенальті відзначився Махнів. Епіцентр відповів під завісу першого тайму, встановивши фінальний рахунок один один. Дружба з Мирівки, що в турнірній таблиці йде третьою після Юкси, а за втраченими очками навіть випереджає хрестоносців, провела яскравий матч з середняком першої ліги Нивою з Бузової, забивши двічі, однак пропустивши на гол більше. Ні, вам не здалось, і в титрі немає помилки. Справді, Нива тепер не просто Нива, а Кудрівка Нива. Команда змінила назву після того, як власником став президент друголігової Кудрівки Роман Солодаренко. Тепер у пана Романа цілих два клуби в П Ф Л. При цьому заявленою метою Кудрівки є вихід до першої ліги, а потім і в У П Л. Як вам таке? Пишіть в коментарях. Що ж до самої Кудрівки, то першого березня вона провела спаринг проти четвертої команди другої ліги столичної «Чайки» та поступилася два нуль. Історично для себе перемогу здобув лідер другої ліги Звягель. З третьої спроби команда перемогла першоліговий Лівий берег. Минулорічні матчі в Баранівці та Щасливому завершувались поразками звягелян. Цього разу в Житомирі фактором Ікс перемоги Звягеля став зимовий новачок клубу бразилець Вендел, що забив єдиний м'яч у зустрічі на шістдесят другій хвилині. Цікаво, що результативна передача на рахунку воротаря Звягеля Антона Яшкова. Відзначимо, що Лівий берег цього сезону один з кандидатів на вихід в У П Л. Команда займає третє місце з усіх двадцяти клубів першої ліги, поступаючись лише потужним Карпатам та Інгульцю. Вже через три дні після великої перемоги Звягель чекала дошкульна поразка. В матчі з багатьма моментами звягеляни програли першоліговому Діназу два один. Поступившись першим, Звягель відігрався на вісімдесят третій хвилині. Гол забив Березка з передачі Вендела. Та наприкінці матчу Діназ вирвав перемогу. Про адаптацію новачків команди після матчу з Діназом розповів головний тренер Звягеля Сергій Шищенко.
В цілому задоволений цими гравцями. Їм ще потрібен час для того, щоб влитися в колектив, для того, щоб розуміти, що я хочу від них бачити. Є такий язиковий бар'єр, Но я дуже радий, що вони в команді. Це молоді гравці, які додадуть нам якості в іграх. І все залежить від них, то, що ми будемо робити по максимуму і допомагати їм, а від них вже залежить, як вони будуть а, а, виконувати це все, що ми задумали.
Амбітна стрийська скала дев'ятнадцять одинадцять, що також поставила за мету вихід до першої ліги на тижні, обіграла першоліговий Хуст. У західному дербі вболівальники побачили п'ять голів. До тридцять восьмої хвилини з рахунком два нуль перемагав Хуст. Однак друголігова скала показала характер, перевернула гру та перемогла три два. Не одними спарингами живе ліга під час зимової перерви. В будинку футболу президенти клубів зустрілися з новообраним президентом Української асоціації футболу Андрієм Шевченком. Про що говорили, розповідає президент П Ф К «Звягель» Дмитро Костюк.
Було дві основні теми. Перша – це судді, друге – вболівальники. Суддями не задоволений ніхто. Є багато нарікань на їхню роботу, чи то навмисне вони допускають помилки, чи то їхня кваліфікація. Зрештою, Шевченком було прийнято таке, такий радикальний крок, була повністю замінена керівна ланка Комітету арбітрів України, і відтепер арбітри будуть проходити детектор брехні. Сподіваюся, це допоможе, хоча насправді думаю, що нарікань стане, можливо, менше, але все одно будуть моменти, будуть епізоди, які, на жаль, не можна було довести, що якісь кроки вчинені навмисно. І друга тема з приводу вболівальників. Звісно, всі хотіли повернути вболівальників. Півтора сезону ми граємо офіційно, не маючи вболівальників на стадіоні, на стадіонах, і нарешті було прийнято відповідне рішення, допущено вболівальників в кількості тій, яку можна потім кількість вболівальників розмістити в бомбосховищах, які є навколо стадіонів, в радіусі п'ятдесят, п'ятисот метрів. Таким чином, клуби певну квоту бронюють для того, щоб допустити вболівальників. Але постає вже інше питання, яке потрібно вирішувати на загальнодержавному рівні, питання укриттів, тому що є програма державна по будівництву укриттів в школах, при садочках, немає при стадіонах, хоча насправді, якщо ми візьмемо головні спортивні арени країни, це надважливо, вони можуть використовуватися як укриття.
Під час війни футбол, як і всі сфери життя українців, зазнає втрат. Через брак фінансування під час зимового міжсезоння знявся зі змагань вже другий клуб другої ліги. Слідом за миколаївським «Вастом» цим клубом став запорізький «Металург-два». Запоріжці, що займали десяте місце в турнірній таблиці, запам'яталися талановитою молоддю та яскравими матчами. Найпам'ятніший – перемога три два над п'ятою командою чемпіонату Стрийською скалою у тринадцятому турі. Віримо в якнайшвидшу перемогу та бажаємо запоріжцям повернення в професійний футбол. А завершимо ми випуск на позитиві. Друга ліга відкриває таланти, та не аби як. За півроку можна пройти шлях від найнижчого щабля професійного футболу до основи клубу прем'єр-ліги, що бореться за вихід до Єврокубків. На тижні екс-звягелян Денис Ндукве в першому турі У П Л після зимової перерви дебютував за Житомирське Полісся, вийшовши на заміну. А вже у другому турі вийшов у старті, провів на полі весь матч та мав чудовий момент, щоб відзначитись. Бажаємо Денису якнайшвидше забити свій дебютний гол, а гравцям другої ліги так само блискавично, як Денис, пройти шлях до У П Л.
Після матчу з Ел Ен Зе я поспілкувався з Денисом, похвалив його за якісну, як на мене, гру. Справді від нього було чи не найбільше гостроти в атаці Полісся, і не дарма Калітвінцев міняв протягом матчу основну обойму гравців атакувального плану, але Денис зіграв весь матч, не був замінений. Видно, що тренер на нього розраховує. Я сподіваюся, що в нього все складеться, і він так само буде забивати як в другій лізі, так буде забивати і в прем'єр-лізі за Полісся, і допоможе команді вийти в Єврокубки. Також відзначив, що ми всі за нього вболіваємо, весь футбольний клуб «Звягель». Скоро будемо ходити всі разом гравці на матчі, коли буде можливість вигукувати Ндукве. Сподіваюся, йому допоможе. Денис в хорошому настрої, сповнений ентузіазму, підкорювати нові вершини вже в вищій лізі.
А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.